Всі запитують завжди, що журналісти, що відвідувачі, яка, яка ідея? Ідея дуже проста. Мода на заміський будиночок. Я його собі маленький зробив, і був невеличкий участок. І мені сподобалось вирощувати, вирощувати квіти і робити ландшафт. Я був далекий від ландшафта і від рослин, але дуже був знайомий з квітами завжди. Вирощував на зріз квіти. І коли я попробував садити, я побачив, що трохи інакша енергія відходить від того, що ти робиш. Коли ти садиш дерева, ти даєш нове життя. Ти не зрізаєш квіти і якби закінчуєш їхнє життя, а ти навпаки починаєш. І моя ділянка була зовсім пуста, і тому дуже хотілося швидко. Я, я люблю дуже ліс, і я дуже хотів, щоб в мене був ліс. І тому я садив дуже густо одне коло одного. Насадив так густо, що через там два-три роки вже не було як між ним пройти, і я зрозумів, що треба його трошки, ну, не прополоти, а поділитися з друзями. І я отак ділився, ділився, а воно все росло і росло. І я зрозумів, що мені щось треба більше. І почав шукати не земельну ділянку, а почав шукати можливості з міською владою або з державною владою знайти можливість кооперації.